Арматна остріли. Мені 29 років, я сам родом з Сумської області, тому на даний час для мене особливо приємно тут знаходитись і захищати свій дім і свою рідну землю. Прикордонники, я йшов е, ну, самого початку. мені з цими хлопцями дуже приємно і я дуже гордий тим, що я знаходжусь саме тут і саме. Такому колективі я вважаю, що кожен достойний громадянин своєї батьківщини і кожна людина, яка називає себе чоловіком, вона має зробити цей вибір, зробити цей крок. Взагалі шукають хлопці розвідка. Тобто ми працюємо вже по відомим координатам. Хлопці знайшли ціль, зробили до розвідку і вже викликають розрахунок до бою. Ситуацію Скажімо так, бачить тільки Господь Бог, а я можу за цією ситуацією, скажімо так, наблюдати зі сторони. Але маю надію і маю сподівання, що у нас е, все-таки вийде вигнати ворога з нашої землі. Я Учитель музики, коротше, по-простому. Музичний інструмент, це також сапілочка, тому... Ми на ній можемо заграти, якщо треба. З учнями спілкуюся саме спілкуюся з тими учнями, які долучились до лав ЗСУ, до ЛАВ ДПСУ. Тобто, це скажімо так, це підрозділи хоч і різні, але ми робимо одну ту саму справу, тому ми всі спілкуємося, підтримуємо спілкування. І дуже приємно, коли зустрічаю своїх учнів, щось у ну, людини чоловіче там в себе в серці, в душі, скажімо так, де перетинаємося, коли. Навіть коли це буває дуже-дуже рідко, але коли бачимося, то дуже е, радий бачити буває їх. І вони мене, ну, тобто в нас е, залишилася та повага і шана один до одного, яка б у нас була з ну, тобто, самої школи. І коли я вже побачив, що деякі з них вже в війську, вже хлопці з такими бородами, такі серйозні дядьки сидять, я думаю, о, це мені приємно, що оцей, е, здавалося б, Боболту, скажімо так, і він вже, вже він в Збройних силах, він вже людина, якій мені, скажімо так, дуже приємно. І Хочеться йому потиснути чоловічу руку, тому якось так.